Мені тринадцятий минало, я пас ягнят за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені таке було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. От прийде Оксаночка і скажу їй: ти моя зіронька. О, Оксаночка, ходи-ка сюди.
Ну що?
Та йди ближче.
Та й звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка і їду в Лисянку.
А чого, не помирились?
Та ні, я буду вчитись на маляра.
О, так уже годі на кобзаря, підеш на маляра.
М, Років за два буду маляром.
А що таке маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака.
Ти бач, он воно що.
Зароблю грошей, поставлю хату з віконцями, віконниці розмалюю в лілеї або барвінки, а на дверях, ех, козака змалюю на стіні. Тебе змалюю і дивитимусь на тебе.
Таке вигадаєш, бідний ти, Тарасе, в тебе й сорочка не біла.
А ти знаєш оту пісню? Ой, зійди, зійди, зіронька моя вечірня.
Ну то й що?
Зіронька, то це ти.
Як це? Прирівняв. Чим же я до неї подібна?
Гарна ти, нема гарнішої за тебе.
На весь рідний край?
На весь рідний край і на всю Україну.